They're expecting me.
Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал.
I won't disappoint them.
І сьогодні ми продовжуємо проходити гру про пригоди нашого Ріддіка.
All hands, this is a wake-up call. It seems you sad lot haven't performed your guard duties as you should, which means I'll personally bust your balls if you don't clean up the mess you've made. I want the intruder dead.
О, помітив.
Fuck up. Spinner out.
Що ти своїм ліхтариком тут сліпиш? Ось так тобі.
Revis's seconds named Spinner. Typical coward with a gun.
І куди ж нам рухатися?
Don't understand the pain he inflicts on others, 'cause he's never experienced it himself.
Там замкнено. Тільки сюди і рухатися залишається.
I'm gonna change that.
Хоча давайте відновимо здоров'я своє. Яка тут темрява. Та тут вона завжди була, ця темрява, наче. Не чекав, ха-ха. Даремно. Було тобі світло, стане тобі темно. Не чекали! Ха-ха. Даремно. Так, рухаємось далі. Промазав. Помітили. Так, треба їх завалити ось. Ось так тобі. Ми наче тут були вже. Чого ж ми тоді знову повернулися? Ось так відчиняємо. І залазимо сюди.
Revis, she's created some unholy fusion between flesh and technology. A body that is willing and a mind that's controlled. It's all wrong. The dead should stay dead.
А ми вже на іншій стороні опинилися. Мене тут немає.
Ось так. Струмом їх знерухомлюємо і валимо його.
Bring it on.
Удар.
Pretty when they're dead.
Я тебе знайду. Я тобі дам.
Connection malfunction. Shit. Ghost drones are fucking awesome.
Помітили.
Oh, shit. What a fucking loser. Connection malfunction. Shit. Connection malfunction. Shit. Man down over here. Connection malfunction. Shit.
Ось так, потихеньку будемо валити.
Hey, I'm losing my feet, man. Ready for some drone action, arsehole? Show your ugly face.
Ось тобі. Та скільки ж вас там? Взагалі. Кого я бачу? Перепрошую, така погода на ніс дуже погано впливає. Так. Туди ліземо. Залазимо. Рухаємось далі.
Знову це завантаження. Там немає проходу, тоді сюди. Ось так, вибиваємо.
Wonder where that kid went.
І ми десь вийшли.
Oh, damn, I forgot to put out some food for her. Stupid, stupid connection malfunction. Shit!
Ось так. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. І це перевірить, чи в мене йде запис. Так що, з вами був канал DamonBarsOfficial. Я вам всім бажаю самого найкращого. Бувайте!